Дівчата, поступило замовлення на таку курточку з об'ємним шалевим коміром. І я збираюся зараз над нею працювати. Маю ще деякі фотокарточки, ну приблизно розумію, що це має бути. І зараз буду думати, як її пошити.
В старому журналі Бурда знайшла максимально подібну курточку. Дивіться, тут тільки треба буде попрацювати з коміром мені, я знаю, що треба робити. І не бачу потреби видумувати велосипеда чи то ровера, якщо є готова викрійка, і я її з задоволенням використаю. Покроїла я курточку, змінила лише, не лише комір, ще я змінила деяку, як би вам об'яснити, перекроїла трішечки перед, замінила повністю рукав, мені там не дуже він подобався. Ось, проклала горизонтальні строчечки, закріпила ними утеплювач, це такий термолофт актив, і дала на іншу сторону от таке неткане полотно, спанбон називається, для того, щоб ці, от ці такі волокна, вони не мігрували на підкладку, не вилазили. І плюс ще додаткова функція, воно додається для того, щоб можна було додати об'єму в ці кишеньки, які утворилися. Я добавлю ще трішечки такого пуха, для того, щоб в деяких місцях утеплити, не у всіх, а там, де я хочу. Там треба воротничок зробити об'ємним, спинку, на плечах додати тут. Ну, в деяких місцях я добавлю більше, в деяких менше. І за рахунок цього вона буде об'ємніша і тепліша. Ну і що далі вийде? Може видно, чорний колір. Теплесенька. Бо зараз віддам, поїде і назад ніхто мені нічого не покаже. Ось такий комір класний шалка. Ось. Такі зав'язки в кулісочках. А ну, вона не на мене, звісно, звісно. Тут закінчу.
А ось і курточка на замовниці. Виглядає непогано. Мені моя робота дуже подобається. Дякую їй за фотки. А ще хочу попросити оцінити моє відео. Це моє найперше, найперше відео. Я тільки пробую.